Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і ми продовжуємо вас знайомити з самими різними варіантами теплиць. Даний варіант – це теплиця 12 на 40. Дана теплиця зроблена по системі посилених конструкцій. Це коли ми використовуємо подвійні ферми. Тобто кожна арка зроблена в вигляді подвійної ферми. За рахунок цього ми отримаємо досить високі властивості стійкості теплиці на різні навантаження, на снігові, на вітрові. Тобто конструкція досить потужна, це перше, і це дозволяє її створити шириною 12 метрів. Унікальна структура взагалі цієї теплиці, тому що є теплиця 12 на 40 і по центру у нас іде тамбур. Це тамбурна група, в яку можна заходити і потім вже заходити в іншу, а в одну або в іншу теплицю. У нас вийшло якби там дві теплиці разом з тамбуром. В одній теплиці ми можемо, наприклад, вирощувати огірки, в іншій томати і таким чином користуватися теплицею. В тамбурі ми можемо встановити саме різне обладнання, складати інвентар, тобто працювати значно простіше, значно легше, і у нас однакове плечо на одну теплицю і на іншу. Коли ми встановлюємо тамбур по центру, у нас досить зручна компоновка теплиці. Ми можемо використовувати різні рослини, вирощувати, і нам зручно з ними працювати, тому що нам не треба, наприклад, йти і працювати теплицю там на 12 на 40, тобто нам в одну сторону йти 40 метрів, в іншу, тобто повертатися. У нас кожна теплиця розбита на 20 метрів, і з цим простіше працювати. Тобто системи, наприклад, зрошення теж буде простіше працювати, і вони будуть більш рівномірно працювати. Коли у нас є 20 метрів якби, зрошення, то вона більш рівномірніше працює, ніж якщо у нас буде 40 метрів. Друге, що тут зроблена система провітрювання. В кожній, так сказати, окремій теплиці є своє бокове провітрювання. Це перше. А по-друге, це система верхнього провітрювання через фронтони, фрамуги. Тобто через всю теплицю у нас відкриваються фрамуги як в тамбурі, так і в торцях. І у нас вона повністю провітрюється від початку до кінця. Ось ця компоновка досить зручна, досить практична і дозволяє максимально використовувати площу теплиці і отримати найбільший врожай. По-перше, коли у нас є теплиця, неважно якого формату, ми пам'ятаємо, що біля боковин, ну, біля краю теплиці, якщо у нас теплиця там 6 метрів, то у нас з боку пів метра холодна зона, і з іншого боку пів метра холодна зона. То у нас випав вже цілий метр, це рахуйте, десь 15% теплиці у нас вже трошки не так працює. Якщо ми беремо 12 метрів, то у нас з 12 випадає метр, то це вже менше ніж 8%, тобто 7-8%, тобто значно зменшується площа, де у нас є холодна зона. Тому 12-метрова в цьому випадку більш функціональна. То чим більше у нас теплиці, тим менша вартість систем керування на квадратний метр в цій теплиці. Опалення, зрошення, тому що тут, рахуйте, вже на 20% буде в загальній вартості теплиці, все це буде дешевше. Наступний фактор – це розуміння використання площі, да, тому що іноді є обмеження по площі. Да? Ну, наприклад, у нас є ділянка по ширині 26 метрів, і ми хочемо туди поставити теплицю. Виникає питання, що ми будемо ставити? Тобто, у нас не вийде поставити, наприклад, три теплиці по 10 метрів, так, тому що вже у нас 30 метрів, ну ніяк не виходить. У нас не вийде також поставити три теплиці по 8 метрів, тобто це 8 метрів, це 24 метри, але нам треба зробити відступ від краю ділянці, це з одного і з іншого боку, і між кожною теплиці повинен бути відстань. Тому теж три теплиці по 8 вже не виходить, це 24 метри, і ми не можемо знову поставити. Але ось, наприклад, дві теплиці по 12 метрів, це 24 метри, ми можемо поставити, тому що ми можемо відступити від країв трохи і залишити невелику відстань між самими теплицями. Це дозволяє нам максимально використовувати площу, яку ми хочемо використати під забудову для теплиць. Ну і ще досить такий великий фактор – це розмір теплиці. Тобто для теплиць і тепличного будування краще, коли теплиці великі. Коли у нас велика теплиця, то велика теплиця, поки у нас сонце виходить, поки вона буде нагріватися, нагріватися, і вона буде півдня нагріватися до полудня. Ось. І потім, коли у нас сонце зайшло, вона ще буде півдня охолоджуватися. Тобто ці перепади в великій теплиці значно менші і значно інертніша система. У нас не буде таких в теплиці великих перепадів, як в маленькій теплиці. Ось така досить цікава теплиця. Кому подобається, переходьте на наш сайт, це теплиця Київ або просто екотеплиця. Вбивайте в Google, ви завжди знайдете нас. І там ви можете цей варіант вибрати і встановити для себе. Якщо буде додаткове питання, звертайтесь до спеціаліста, вони вам все підскажуть і все розберуть. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставте лайки. Ну і до нових зустрічей!